Заходжу в сідерію, хотів щось спробувати. Тут такі штуки є. Тут сидр зустрічається з наливкою. Сидр я пив, тут є гарячий. Альберт Ейнштейн, теорія відносності. Це ви спізнаєте Мерилін Монро, Happy Birthday to you. І Мона Ліза. Що скажу про Альберта Ейнштейна? О, власне, те, що мені принесли. Фісташки, м'яско сушене. Тут вони 17-20 градусів легенькі. Ну от що, власне. Ейнштейн сказав по Ньютону час абсолютний був, час і простір. Я б скажу, навіть часопростір, це щось таке одне. По Канту час — це суб'єктивні наші відчуття. Кант сказав, що час і на нас впливає, і ми впливаємо на час, і взагалі на часопростір. Типу, я можу тут переставити, я можу тут спланувати час. Камінь не може спланувати час або лавка оця. А Мерилін Монро, ти відомо, в джазі тільки дівчатки. The Girls Like is Hot. Щось дівчата люблять гаряче, по-моєму, оригінальна назва. Більше я з нею фільми не бачив, сподіваюсь, подивлюсь. Мерилін Монро, ну, Мона Ліза. По-моєму, одружену жінку намалював Леонардо да-Вінчі. Леонардо да-Вінчі. Цікавіше, що він працював на Медічі. Медічі — це такі олігархи були. До речі, на них теж працював Макіавеллі. Леонардо да Вінчі цікавий своїми винаходами, але більш цікавим Медічі. І серіал про них гарний є. Прикольна родина. Отаке то. Опа, з мене Джастін Тімберлейк, то я чилити йду. Вперед до чилінгу.